Всім привіт! Сьогодні буду малювати в моєму новенькому скетчбуці зимовий пейзаж гуашкою. Беру білу гуашку, додаю трошечки синього і малюю небо. Також буду додавати суміш білого і червоного, щоб утворились такі рожеві, фіолетові такі хмарки. Як бачите, додаю в ту ж саму палітру, тільки більш на сторону більше білого, утворюю такий рожево-фіолетовий колір, малюю по діагоналі наші хмарки і між ними додаю ще білого і блакитного. Поверх самих хмарок.
Якщо ви, наприклад, хочете зробити хмари більш об'ємними, просто наверх додайте трішечки білого. Далі змішую зелену фарбу з чорною, отримую таку темну-зелену і малюю наші кущі поза будиночком. Те, що далі до горизонту, воно буде більш мілкішим, дрібнішим. Також додам більш світліших відтінків на ті, що кущики в нас знаходяться далі. Те, що прям-прям максимально далі, воно буде у нас майже одною лінією. Наступне, що я буду робити, це покрила коричневою фарбою наш будиночок. Як замішати коричневу фарбу? Це суміш жовтого, червоного і синього. Пропорції контролюйте самі, який вам коричневий більше потрібен до жовтого, чи більше до червоного, чи темніший, чи світліший. Обов'язково наверх будиночку наношу білу гуашечку, це у нас сніжок на даху.
Далі додаю до білої фарби жовту, промальовую світло у віконечку і також трошечки те, що відбивається на сніг з нашого віконця. Далі буду брати той самий коричневий колір, але трішечки додам чорний до того кольору. І намалюю саме віконечко, дерев'яний будиночок, всі оці деталі. Наступне, що я буду робити, це, звичайно, малювати дерево. Це, в принципі, вся фішка тут в дереві. Просто тонесенькою кісточкою коричневою, темно-коричневою фарбою малюю сам стовбур. Обов'язково накидаю тінь від дерева, від будиночку, від наших кущів. І далі кісточкою, цим самим темним коричневим кольором і трішечки додам зеленого, додаю листочки, якісь міні-листочки зимові. Додаю синього кольору, щоб утворився прям такий сніжок. Це вже, знаєте, щось більше похоже трошечки на весну. Що саме цікаве, тут картинка суміш зелених, сніг. Тобто така, знаєте, картинка і не весна, і не літо, і не зима. <laughs> Ну, творча, скажімо так. І додам дуже добру таку контрастну тінь на дерево, під дерево, під наш будиночок. І це все діло добре розтираю. Додаю ще елементи на будиночок снігу, додаю об'єму нашим хмаркам. І, в принципі, сама робота готова.
Лише одне ще додам димар. І ось такий об'ємний димок. Як його зробити? Спочатку малюєте сірим під низ і далі наверх додаєте все більше білого і білого, щоб він був такий максимально об'ємний, цей димок. І ще додам на наше дерево білого кольору. Це буде наш сніжок. І ось такий дуже легенький, простенький скетч за 10 хвилин у нас готовий. Напишіть, як вам, як формат такого відео, чи краще знімати прям повноцінні скетчі, де буде 10 минут, прям покроково по кроку, все в повільному режимі малюнок, чи краще в такому прискореному. Напишіть, будь ласка, в коментарях і до зустрічі в нових відео.